Суперкар Maserati MC20 розбили невдовзі після покупки. Коротше, це суперкар гоночний, в якому трошки, от як ти в нього сів, то трошки клепку треба мати, от як їхати. Комусь не фартануло. Не привык к апарату, так сказати.
Привыкни к аппарату.
Висить же ця Тесла вже на Копарті. Це така іменно ловушка, ти поняв? По сладкому прайсу зараз хтось візьме її зажене в Одесу, в Україну, почне збирати і втягнеться в таку ху. Де взяти деталі на ту Теслу, як її зібрати і скільки вона вийде по ітогу. Це здуріти можна. Коротше, Макс, привикати треба к апарату, одним словом, ти розумієш? Перед тим, як сідати в цю дуру на 600 кобил чи скільки там, 650. Ну не суть, скільки б там не було, він треба трошки в рулі сидіти і тримати за нього повпевненіше. Але я просто не знаю, хто цю Мазераті розбив. Може бути, ну, не обов'язково, що це якийсь там піздюк. Я просто сам був піздюком, мене тянуло до цих машин, от їбнутих. У мене там тільки права появились, я там почав, там, були там у мене всякі кінти на цих надурах. Я не знаю, як мене Бог відвів від того, щоб я, блядь, не розбив ту машину, чи сам не розбивався. Просто приходиш до того вже трошки пізніше. Ну, коротше, чекаємо в Одесі ту Мазераті.